Доброго дня. А, В нас починає свою роботу чергова сесія Верховної Ради, і слушне запитання, яке ж місце займе реформа децентралізації у порядку денному роботи нашого парламенту? Здавалось би, вже проартикульовано про її пріоритетність. А, і депутатський корпус мав би бути готовий до того, щоб оперативно ухвалювати, так, розглянувши попередньо ініціативи і урядові, і від народних депутатів, і впроваджувати реформу в життя. Бо зараз е, втрачати темп, який реформа вже набрала, було би вкрай болісно, насамперед для територіальних громад, а насамперед тих територіальних громад, які успішно проходять, або е, хтось більш, хтось менш успішно проходять процес добровільного об'єднання. Чому це так критично насамперед для них? А варто зауважити, що вони опинилися а, фактично бранцями а, так, а, рішень, які ухвалюються у парламенті. Йдеться про так звану децентралізаційну субвенцію, про пряму бюджетну підтримку на діяльність об'єднаних територіальних громад. Вона має надходити до громад протягом п'яти років і дозволяти не тільки розбудовувати інфраструктуру громад, і управлінську, і соціальну інфраструктуру, але й вона безпосередньо розрахована на те, щоб протягом п'яти років інвестувати у спільні проєкти розвитку, які генерують так, у вже у короткостроковій або максимум у середньостроковій перспективі генерують прибуток для того, щоб місцеві громади менше залежали від постійних субвенцій центру і ставали дійсно фінансово спроможними. На практиці ми побачили, що територіальні громади у дві тисячі сімнадцятому році отримують вже менше коштів з державного бюджету. І фактично вони опиняться в ситуації, коли апелюватимуть знов-таки до народних депутатів і до уряду із просто вимогою надати їм можливості для того, щоб успішно нарощувати свої надходження і забезпечувати ті повноваження, які їм центр так щедро запропонував. Відповідно, перед депутатським корпусом стоїть архіважливе завдання запровадити оперативні відповіді, мається на увазі формування нормативно-правового поля, яке дозволить об'єднаним громадам в умовах обмежених фінансових коштів з центру справлятися успішно із тим широченним набором повноважень, які вони взяли відповідно до рамки реформи децентралізації. На мою думку, як власне фахівця в, з децентралізації, необхідно шукати відповіді не стільки у а, можливостях, які можуть надійти ззовні, про я маю на увазі донорську допомогу, але шукати ті вікна можливостей, які пропонує якраз от простір децентралізації. І хочеться сьогодні наголосити на можливостях, які надає муніципальна економіка. Йдеться про широкий пакет інструментів, який може дозволити фінанс, ставати більш фінансово спроможними громадам, які сьогодні пасуть задніх навіть у процесі об'єднання територіальних громад. Перелік можна зробити достатньо широким, але я сьогодні хочу наголосити на тих інструментах, які не потребують від депутатського корпусу довгої і кропіткої роботи. Давайте ми сьогодні зупинимося на пакеті простих рішень, які депутатський корпус спроможний втілити в життя вже протягом однієї сесії. Йдеться насамперед про ширші можливості для успішного фінансування муніципальних банків із необхідним обов'язково державним контролем їхньої фінансової так, діяльності. Муніципальні банки – це феномен, який вже довів, багато разів довів свою ефективність у країнах, на які ми сьогодні рівняємося, якраз коли запозичуємо досвід, успішний досвід розвитку місцевого самоврядування. Звичайно, йдеться не тільки про наших найближчих сусідів, не тільки про країни Балтії, йдеться вже про усталення демократії, про Велику Британію, про Францію, про Німеччину. Йдеться про можливість акумулювати ресурси. Хай це будуть скромні ресурси, але це ресурси сусідніх або об'єднаних територіальних громад, які цілеспрямовано а так, використовуються і управляються для реалізації спільних проєктів місцевого розвитку, здатних генерувати швидкі прибутки і а, заохочувати діяльність, оплачувану, так, йдеться про робочі місця представників відповідних місцевих громад. Другий інструмент, який знов-таки знаходиться в розпорядженні, здавалось би, треба його активніше використовувати, йдеться про муніципальне приватне партнерство, яке дозволяє в умовах, коли держава а, надала вже достатньо а, важелів а, муніципалітетам, заохочувати а, місцевий бізнес для а, того, щоб реалізовувати поетапно а проекти, які стосуються а, проекти малого та середнього бізнесу, які стосуються а, сфери життєдіяльності громади. Третій напрямок, який, здавалося би, теж достатньо добре пророблений, але не, не до кінця, на жаль, це проекти транскордонного співробітництва, яке надзвичайно сильно актуальними для тих громад, які знаходяться по периметру нашої держави. Причому не тільки на західному периметрі, але і на західно-північному. Йдеться не тільки про єврорегіони, які передбачають співпрацю, власне, цілих регіонів України з регіонами інших сусідніх держав. Йдеться про нові інструменти, точкові, простіші в реалізації, які вже зараз успішно використовує Європейський Союз. Йдеться про об'єднання єврорегіонального співробітництва, коли навіть окремі Сусідні муніципалітети можуть нарощувати співпрацю послідовно, заохочуючи не тільки кошти свої національні і місцеві, але й кошти міжнародних структур. А насамкінець мені хочеться зробити акцент на необхідності створення нормативно-правового поля, який дозволить громадянам, так, мешканцям відповідних громад активніше брати участь у виборі пріоритетів місцевого розвитку, як громад, так і об'єднаних громад, шляхом активної та, я би навіть сказала, конструктивної і послідовної участі у загальних зборах, громадських зібраннях, в електронних петиціях, які визначають напрямки, за якими розподіляються прибутки, які генерує громада. І е, обов'язково, звичайно, е, йдеться про активнішу позицію місцевих рад, які формулюють стратегічні пріоритети, а, звичайно, враховуючи рамку державної стратегії регіонального розвитку, але вона достатньо, ця рамка широка. І від місцевих рад, від місцевого самоврядування, і від місцевих громад, представників, активних представників місцевих громад, залежить вибір наповнення, так, наповнення змістом проєктів місцевого розвитку, які передбачають можливості для конструктивної співпраці і співробітництва для того, щоб консолідувати свої зусилля на горизонтальному рівні і в такий спосіб об'єднувати країну знизу. Дякую.